У Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі у Черкасах відбувся благодійний різдвяний концерт. Після святкової літургії у стінах храму лунали колядки, духовні піснеспіви та музичні твори, присвячені народженню Христа. У соборі пояснюють, музика і спів у храмі – це давня традиція.
Ми знаємо, діти виступають з вертепом, так само прославляють в піснях, в піснеспівах, з різними музикальними інструментами народження Господа нашого.
Настоятель собору Володимир Гладковський каже, Різдво – це не лише свято колядок, передусім це про надію, світло і віру.
Особливо зараз, коли ми переживаємо складні часи війни, часи, коли російський агресор напав на Україну, нам саме ця надія на світло Вифлеємської зірки обов'язково потрібна.
Концерт мав і благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на підтримку дітей загиблих героїв 118-ї окремої бригади ТРО.